Шановні друзі, шановні чернігівці, ми ще раз всіх вас вітаємо на нашому традиційному Великодньому ярмарку 2014, який проводиться тут у нас на Красній площі міста Чернігова сьогодні, 12 квітня.
Я его очень люблю. Арбуз мне напоминает. Да, красивая.
Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас!
Біжить струмок, і ластівка літає. Прийшла весна, Чернігів розквітає. Яскраве сонце, небо голубе, весна вітає на валу тебе. Де береза розпуска сережки, вітер вербам коси розпліта, і спустилася вузенька стежка до ріки, до самого моста. Наді мною пролетів лелека до свого пташиного гнізда. Він прилинув в рідний край здалеку і Чернігів радо привітав.
Тече річка невеличка, через гори, через гай. Рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай. Розбуди усе навколо, хай почує рідний край. Пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде довгим і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде довгим і пісень багато, бо Без пісні в Україні не буває свята.
Ой, прийшла до нас весна, співом птахів голосна, з сонечком під руку. На поля спішать граки, до гаїв летять шпаки, журавлі на луки.
Свято Пасхи недалечко. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть.
Святкування йде віками. Це такі чудові дні в гості йти, під рушниками страви нести запашні.
Святість – це чарівне слово, тільки треба так зуміть, щоб життя своє святково у труді й добрі прожить.
Шановні друзі, шановні чернігівці та гості нашого древнього міста, сьогодні в Чернігові відкрито Великодній ярмарок, який вже традиційно проводиться за тиждень до найсвітлішого свята на землі – Великодня. З нагоди відкриття Великоднього ярмарка до слова запрошується перший заступник Чернігівського міського голови Миргородський Микола Миколайович, під ваші оплески, та заступник голови, керівник апарату Чернігівської облдержадміністрації Журман Сергій Миколайович, під ваші оплески. І слово надається першому заступнику Чернігівського міського голови Миргородському Миколі Миколайовичу. Будь ласка.
Добрий день, шановна громада. Сьогодні в місті проходить два дуже, дуже важливих заходи. Перший це міський суботник. Тисячі чернігівців вийшли на вулиці, вийшли в сквери, в парки, на прибудинкові території, щоб навести порядок, щоб зробити місто більш охайним, більш красивим. І другий захід – це відкриття сьогоднішнього ярмарку, який відбувається напередодні великого світлого свята Великодня. Більше 70 підприємств, фермерських господарств, приватних підприємств погодились приїхати в місто Чернігів і на цій площі показати ту свою продукцію, ну і, звичайно ж, її продати. Кожна чернігівська сім'я хоче з радістю зустріти це велике свято Воскресіння Христового, хочеться, щоб у кожній сім'ї був накритий щедрий стіл.
Тому ця ярмарка проходить з цією метою, щоб забезпечити мешканців міста сільськогосподарськими товарами та продуктами харчування по цінам виробника. Тож бажаю всім вам, всім вашим родинам добра, благополуччя, щоб ви із любов'ю до Бога зустріли це свято. А підприємці, які привезли свої товари, щоб по гарним, доступним цінам його продали і повернулися додому тільки із грошима без товару.
Ще раз ваші оплески, будь ласка, і ще раз дякуємо першому заступнику Чернігівського міського голови Миргородському Миколі Миколайовичу. І слово надається заступнику голови, керівнику апарату Чернігівської облдержадміністрації Журману Сергію Миколайовичу.
Дякую, шановні друзі. Зі святом вас, з наступаючим Великоднім святом, одним з найвеличніших свят православних, які ми відмічаємо навесні. Хочу побажати вам, чернігівцям, міцного здоров'я, злагоди, миру і в цей ярмарковий день здійснити і зробити ті покупки, які б радували вас у майбутньому, гарного виторгу продавцям, адже споконвіку ярмарки, які робились у містах на майданах на Великодень, вони були покликані не тільки здійснити певні торгівельні операції, а й поєднати в одне єдине ціле родичів, земляків, людей, давно яких не бачили. Вдалих вам покупок, гарного вам дня, вдалих вихідних і великодніх свят. Зі святом вас!
Шановні друзі, давайте щиро всі поаплодуємо нашим друзям. Дякуємо вам. І також давайте всі дружно поаплодуємо нашим молодим артистам. Ваші оплески, Злата та Роман.
Розійшлись хмарки, гляне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Защебетали пташечки мої, повеселіли сумні діброви. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. З милими піде поля рідні, будуть світить нам зірки срібні. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, Принесла мені щастя й радощі, принесла мені щастя й радощі.
Зразковий танцювальний колектив «Каблучок» Палацу культури, художньої творчості дітей, юнацтва та молоді.
Лісапет мій геть увесь розвалився. Слава Богу, кум живий залишився. Та зате тепер кривий і беззубий. Але він мені такий дуже любий. Лісапет, мій лісапет, двохколісний лонжерон, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широк. На багажник покладу два мішки з буряком і лечу через село лісапетом, наче танком.
Хор «Діти війни». Ну, пісня народного хору «Калина».
Поїхали хлопці в ярмарку.
Ой, да і зрубали яблуньку. Ой, да, ой, да я, ой, да, ой, да я,
ой, да і зрубали яблуньку. Ой, да посадили грушечку.
Ой, да звеселили душечку.
Ой, да, ой, да я, Ой да, ой да я, ой да звеселили душечку.
Побажаю і щастя, і добра, тільки вірю, не вмреш, Україно, бо співочий народ не вмира. Переміняться світу будова і сягне у далеку блакить рідна мова.
Багато в світі місць цікавих різних. Всім завжди кажу з гордістю, що я з квітучої величної країни. Я люблю мою країну, Україну. Ой, не зоря в небі запалала, а на землі квітка розквітала. Там, де й трава, як зелений шов, ранок прийшов, але квітку не знайшов.
Призрачно все
в этом мире бушующем. Есть только миг, за него и держись.
Есть только миг между прошлым и будущим. Именно он
называется жизнь.
Счастье дано повстречать беду еще. Есть только миг, за него и держись. Есть только миг между прошлым и будущим. Именно он называется жизнь. Есть только миг между прошлым и будущим. Именно он называется жизнь. Богдан.
Игорь выходит.
Червону руту не шукай вечорами, у мене Тільки ти повір, бо твоя вода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір.
Зі святом вас!